Так, вітаю, друзі. Сьогодні дуже спекотний день. Зараз підемо Дастера на річку купати. Дастер, до мене ходи. Йдем? Стій! Не перескакуй через пліт. А, дивіться, як тішиться. Дастер. Зараз йдем. Стій, стій. А поїшов дуже скоро. Дастер, йдем. Пішли. Ходи. Так, тут у нас є такий ставочок. Ми тут рибу завжди лапаємо. Дастер. Дастер завжди любить біля нього бігати. А там за 700 метрів є річка велика. Ну, не дуже велика. Тоді ми до неї зараз йдемо. Стій. Стій, стій, стій. Так, вже доходимо до річки, йдемо, Дастер. Він так швидко бігає, що за ним я не встигаю. Дастер, бусьок там. Пішли. Там бусьок. Йдем, Дастер. Пішли. Давай. Давай воду, ну. Іди. Пішли. Давай, ага. Помілшало добре. Я стою, то тут було мені по пояс, зараз навіть по коліна немає. Це капець помілшало, Дастер. Да? Де? На, от одна ямка є. На, йди. Охолодись трошки.
Тікай, тікай. Але валить. Дастер, давай до мене. Ходи сюди в яму. Тобі нічого не буде. Ти би тут цілодобово сидів, правда, в таку жару? Де? Фу. А? Де? Ще разок. Опа. Сам не хочеш? Чого ти сам не йдеш? Давай. Що? Де? На. А водичка дуже тепла. О, там десь 2 метри глибини є. Давай до мене, проти течії, давай. Давай, давай. Ну. А тут мілко, тобі хоч би що, правда? Водичка прозора, чистенька. На. Іди. <laughs> Що? Що? Принеси. Принеси палку. Принеси, давай, пішов. От так. На. На, недалеко.
Так, а сьогодні вистачить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде багато цікавих та веселих відео. Все, Дастер, йдемо. Поплавав трошки. Я знаю, щоб ти тут сидів дуже довго, але я не маю часу. Все, всім па-па. Йдемо, пішли. <laughs>